Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Репетиційну, велику залу, сцену та гримерну. Такі приміщення відновлюють та облаштовують волонтери буртабору громадської організації «Будуємо Україну разом» в Мукачівському драматичному театрі. До табору долучилися люди з різних областей України та за кордону. Роботи в Мукачеві тривають другий тиждень. Майже 2 місяці розміновував територію Донецької області від російських мін сапер ДСНС Закарпаття Михайло Цап. Чоловік був там разом із колегами. До цього працював адвокатом, а перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну змінив фах. Свою історію Михайло Цап розповів нам спеціально до Дня рятувальника, який щороку відзначають 17 вересня. 9800 пачок сигарет без марок акцизного збору України знайшли прикордонники Чопського загону поблизу рубежу з Угорщиною минулої доби. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що військовослужбовці відділу Соломонова побачили 5 чоловіків, які йшли в напрямку держрубежу. Вони переносили пакунки, обгорнуті у чорну плівку. Прикордонники розпочали переслідування, а чоловіки почали тікати і покидали свої пакунки. У 20 ящиках нарахували 9800 пачок сигарет з марками Duty Free. Їх доставили у прикордонний підрозділ. Оперативники встановили, що чоловіки хотіли переправити сигарети в Угорщину через річку за допомогою мотузки. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до цього правопорушення. Рятувальники 2 дні шукали в лісі туриста. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що 13 вересня 71-річний житель селища Великий Березний разом із другом пішли в ліс за маршрутом село Вишка, урочище Блакитна Лагуна, село Чорноголова. Там вони заблукали. Тоді 71-річний чоловік вирішив знайти стежку і залишив свої речі та мобільний телефон другу. Коли за деякий час він не повернувся, товариш сам став шукати вихід із лісу та зателефонував сину заблукалого, котрий викликав рятувальників. Працівники ДСНС шукали чоловіка до 3-ї години ночі, а зранку 14 вересня відновили роботи. Опівдні його знайшли в лісі між селами Чорноголова та Лумшори. Медичної допомоги турист не потребував, його відвезли до села Люта, де на нього чекав син. Дві міни знайшли в руслі річки Вирка у Берегові. Про це повідомив міський голова Золтан Баб'як на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав, що міни, ймовірно, часів Другої світової війни. На місце викликали піротехніків, які забрали та ліквідували снаряди. Жителів міста та району просять бути обережними та оминати район, де знайшли міни.
З 9 вересня волонтери буртабору громадської організації «Будуємо Україну разом» влаштовують творчий простір Мукачівського драматичного театру. Вони приїхали з різних куточків України. Серед них і Ольга, вона волонтерка з Рівного.
Про цю організацію я знаю вже досить давно. Саме дізналася від своїх друзів та з соціальних сторінок.
А взагалі я волонтерка, тому вирішила взяти участь в цій організації. Хочеться зробити якийсь свій невеличкий внесок у відбудову України, адже це дуже важливо, аби кожна людина долучалась по можливості. Якщо це буде робити кожен, ми таким чином наблизимо нашу перемогу скоріше.
Я приїхала зі Львова, це перший мій бур. Власне кажучи, я вже дуже давно хотіла долучитися, допомагати бути волонтеркою, відбудовувати, але через роботу в мене якось не виходило раніше.
А це Саймон. Він 3 роки живе в Торонто, що в Канаді. Каже, під час відпустки не зміг сидіти вдома, тому долучився до волонтерів.
Я вирішив долучитися, тому що я зрозумів, що я не можу стояти осторонь. Це моя перша відпустка за багато років. Тут я виконую роль, я руйную стіни, як ви бачите. Моя спеціалізація – це молоти, перфоратори. Бачите, ми бачимо об'єкт, яким працюю.
Репетиційна, велика зала, сцена та гримерна. Саме ці приміщення відновлюють та облаштовують волонтери буртабору.
Нас запросила сюди ініціативна група, і саме в приміщенні, в нас є три приміщення, де ми виконуємо будівельні роботи. Кожного тижня в нас міняються волонтери, кожного тижня заїжджають 10 нових волонтерів, і протягом 7 робочих тижнів ми будемо робити ці відновлювані роботи. 7 тижнів – це умовно, тому що в день ми працюємо 6 годин і протягом 5 робочих днів.
У Мукачівському драматичному театрі волонтери буртабору працюватимуть до 5 листопада.
Михайло Цап – сапер Державної служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Чоловік нещодавно повернувся з Донеччини. Там разом з колегами розміновував території сіл та міст від російських мін.
У 8 годин ми виїжджали на роботу, десь в 5 годин ми поверталися фактично додому. Ми працювали в спеціальних засобах, це бронежилет, каска, аптечка, турнікети, саперська лопатка, щуп і металодетектор. І кішка. Да. Коли металодетектор показує, дає сигнал, що там знаходиться якийсь металічний предмет або якийсь, ми щупом по чуть-чуть, чуть-чуть до нього підходили. Якщо вже я, наприклад, чув, що там якесь це, я підкопував трошки далі лопатку, під нього підкопував, там вже дивився, як воно це є, що воно там є. І руку піднімав, кликав старшого, подивитися, що далі мені, які мої дії.
Михайло каже, розміновували території, де електрики ремонтували лінії.
Де електрики проводили електроенергію, тобто в тих районах, де людям, щоб було постачати електроенергію, ми в основному працювали в тій місцевості для того, щоб люди мали електроенергію. І були стовпи, наприклад, з одного села до другого села, там вони були всі Оборваті, як кажуть, тому що літали різні і гради, там, і різні ці, не все було, як кажуть, це. І ми там ходили для того, щоб електрик міг пройтися тією територією і поставити натяжні дроти, щоб була електрика у мешканців, які залишилися на цій території.
У Донецькій області розміновували території майже 2 місяці. Із Закарпаття було 5 людей, розповів Михайло Цап.
Найважче було, на мою думку, це було в лісі. І там, ну, хаща така, ну, листя паде, там куча всякого цього. Ну, важко дуже, ну, щось побачити, щось це. І дуже важко, коли, ну, в траві. Тому що коли трава висока, там і важко працювати з металодетектором. Був у нас такий інцидент один, що попали були, як кажуть, на розтяжки. І йшли, ну, їх не було видно, тому що там трава така вище мене навіть, цей, ну, я там йшов і буквально розтяжку за собою. <laughs> А це, і потім, ну, руку підняв, сказав все, і потім вже, ну, обезпечили це все, тобто закінчилося все добре. Да.
Михайло Цап каже, працювати було страшно.
Якщо чесно сказати, який страх є, але, ну, був, але вже, ну, як кажуть, це моя професія, робота, тому що в кожної людини, яка себе цінує, яка себе поважає, яка нормально, завжди є якийсь певний страх. Робота дуже небезпечна, тому що в мене раніше була професія, я займався юридичною діяльністю, адвокатом. Зараз на даний момент такою, тут робота небезпечна. Тут, якщо у адвоката там є, як кажуть, ще апеляція, ще верховна інстанція, то тут права на помилки немає ніякої. Тобто одна помилка може не тільки себе нарікаєш на небезпеку, а і своїх, як кажуть, друзів.
Чоловік пояснює, чому вирішив змінити професію.
Вирішив змінити, тому що ситуація в нас в державі така сталася, що почалася війна, і всі мої друзі, які були, хто пішов воювати, хто пішов це, я вирішив, щоб бути корисним якимось державі. Ну, я подав фактично заявку ще до повномасштабного вторгнення. Тобто я подав.
Проходили якісь навчання, так?
Да, проходили ми навчання у Харківській області, десь приблизно до 2 місяців ми проходили навчання. Після цього навчання прибули сюди, і після цього, коли сказали, хто хоче їхати, тобто це, я одразу согласився, що кажу, давайте я поїду.
За словами Михайла Цапа, Донецька область – перша, куди їхав розміновувати територію від російських мін. У разі необхідності поїде знову. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.